Громадські слухання без громади. Уже за не дуже доброю традицією коломияни ігнорують такі засідання. А вони, до речі, можуть вплинути на ситуацію. Хоча людей немає, громадські слухання таки проводять. Усе за процедурою.
У нас був проведений конкурс щодо е, вивезення твердих побутових відходів в місті Коломиї. На даному конкурсі приймали участь дві фірми. Структура АВЕ Коломия виграла даний конкурс і було прийнято рішення затвердити тарифи на засідання виконавчого комітету. І згідно процедури ми сьогодні проводимо громадські слухання щодо встановлення даних тарифів.
Представник філії АВЕ Коломия товариства з обмеженою відповідальністю АВЕ Івано-Франківськ розповідає, тариф складається з вартості захоронення сміття, паливно-мастильних матеріалів, а також через погані дороги витрат на ремонт транспортних засобів.
Всі добре знають, яка зміна відбулася у вартості паливно-мастильних матеріалів у зв'язку з зміною курсу валют, запчастини, вартість запчастин для наших автомобілів, які є імпортними, також значно збільшилась. Ну і крім того, хочу сказати, що коли у дві тисячі одинадцятому році ми затверджували тариф, то вартість захоронення одного метра кубічного становила двадцять три гривні двадцять вісім копійок. А зараз ця ціна є сорок три гривні двадцять шість копійок. Тобто на двадцять гривень збільшилась вартість захоронення для нас того сміття, яке ми забираємо в населення. І це фактично є три основні причини, чому ми зараз піднімаємо тариф.
Востаннє тариф затверджували у дві тисячі одинадцятому, розповідає Орест Фургала. Тому тепер люди, які користуються послугами цього підприємства, ймовірно, платитимуть більше.
Тарифи, які діють на даний момент поки що в Коломиї, це є сім вісімдесят з однієї людини, яка проживає в багатоповерховому будинку за місяць за вивезення побутових відходів, двадцять сім тридцять з дворогосподарства, шістдесят п'ять гривень сімдесят одна копійка за один метр кубічний для бюджетних установ і сімдесят шість гривень шість копійок для інших категорій споживачів, тобто для інших юридичних осіб. Тарифи, які ми пропонуємо для міста Коломия, для одного мешканця за місяць буде становити десять гривень вісімдесят дев'ять копійок, для дворогосподарства це є тридцять вісім гривень тридцять одна копійка, для бюджетних установ за один метр кубічний сімдесят п'ять гривень тридцять дев'ять копійок і для інших споживачів вісімдесят гривень дев'яносто три копійки. Як на мене, абсолютно зрозуміло є для кожного, що це є необхідність підвищити тарифи до такого рівня для того, щоб підприємство могло нормально далі функціонувати і забезпечувати належний вивіз побутових відходів.
Оскільки представників громади на слуханнях не було, то не було й запитань. Тепер рішення прийматиме виконавчий комітет Коломийської міської ради. Засідання відбудеться двадцять третього червня.